Слава Ісусу Христу! Сьогодні хотів би поговорити про Різдво Христове. Євангелія від Луки, другий розділ з 7 вірша. «І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та й ангел промовив до них: Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме». І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: «Слава Богу на висоті й на землі мир, у людях добра воля». І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: «Ходім до Віфлієму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь». І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслах лежала, а побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувалися, тому що їм пастухи говорили, а Марія всі ці слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи ж повернулися, прославляючи й хвалячи Бога за все, що почули і побачили, так, як їм було сказано. Тобто ми чітко і ясно розуміємо, що з народженням Ісуса Христа до людей прийшла велика радість. І якщо ми подивимось на сьогоднішній день, то особливо радості не густо. І подивимось на Всесвіт в цілому, на життя людей, що відбувається. Якщо подивимося статистику, 50% людей жебракують. Кожен п'ятий страждає безсонням. В людей депресії, алкоголізм, наркоманія, гендерна ця політика. Люди не можуть справитися з цими проблемами, не можуть це зупинити. Навіть цією гендерною політикою вони не можуть вирішити це питання. І замість вирішення вони не знаходять нічого кращого, як це узаконити. Не кажучи вже про всі інші проблеми, люди не можуть зупинити війни, епідемії, катаклізми, причиною яких вони є самі. Так званий розвиток людський, усі ті досягнення, вони працюють лише на руйнування, на руйнування всього, що створив Господь.
Тому приходить чітке розуміння, що ми, певно, щось не зрозуміли і щось упустили, так як Господь прийшов, Спаситель, приніс нам радість. Яким чином? Ісус Христос створив апостольську біблійну церкву, яка нам має нести спасіння, яка і займається тим, що дає нам шлях до спасіння. Коли людина приходить в церкву, в біблійну апостольську церкву, вона має можливість поєднатися з Богом, тому що коли народився Ісус Христос, ми чітко бачимо, що з'явилися янголи, і це був перетин світів духовного і матеріального світу. Таким чином Ісус Христос являється шляхом, тому що Ісус є шлях, істина і життя, шляхом до Бога, шляхом на небо, шляхом нашим в духовний світ, якщо ми послідуємо цим саме шляхом, який вказав Ісус Христос. Тому важливо нам прийти до істинної апостольської біблійної церкви, покаятися, погрузитися в Отця, Сина і Святого Духа, тобто наповнитися Словом Божим, зануритись в Слово Боже, щоб Слово Боже стало плоттю, воплотилося в реальність, стало основою нашого життя. <clears throat> Тоді ми зможемо отримати Духа Святого, який і маємо зростити, рухаючись до досконалості. Тому не нехтуйте свій час, не витрачайте життя даремно, приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Якщо ви ще не являєтесь частиною церкви, приєднуйтесь до церкви Слово Боже, до міжнародної місії Слово Боже, щоб пізнавати там істину. На наших каналах щоденно виходить хліб наш насущний по заповіді Христа, який ми споживаємо, яким ми ділимося з людьми з відкритим серцем. Безліч свідчень Божої слави в житті людей, які є на наших каналах, безліч науково підтверджених фактів істинності Біблії. Приєднуйтесь до місії. Якщо ви потребуєте в спілкуванні, напишіть нам, і ми обов'язково вам в цьому допоможемо. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.